Вітаю вас! Мене звати Деркач Анна Вікторівна, я практичний психолог, психолог навчально-наукового центру розвитку та сприяння працевлаштуванню. Сьогодні ми продовжимо говорити про цикл відеозвернень у пошуках точки опори, способів самодопомоги. Сьогодні я з вами, напевно, розповім про те, що важливо, ми вже рік живемо в війні, і кожен з нас якось до цього вже адаптувався. Але буденний стрес, його ніхто не відміняв, реакції на ці події також ніхто не відміняв. Наша з вами задача розібратися, як саме ми можемо собі допомогти мінімізувати шкоду в цих реакціях і їх перепрожити з позитивним ключем. Тож, перше, що ми робимо завжди, коли відчуваємо якісь певні стресові події, які приходять в наше життя, і вони зазвичай від нас не завжди залежать, тож є речі, які залежать точно від нас. Перше – це структура, це певні фундаментальні речі, на які ми з вами повинні опиратися. Це буденні речі, буденні справи, прибирання, готування їжі, гігієна, тобто це все те, що в медіа протягом року дуже багато стосовно було цього рекомендацій. І не просто так, тому що саме фундамент, він є основою для подальшої життєдіяльності. Це те, що допомагає нам повертатися до звичних речей, рівень стресу падає, тому що це є на рівні повсякденного, звичного. Тому все звичне повертаємо в життя, навіть коли це здається чимось дивним або неумісним. Завжди повертаємо те, що нам допомагає і стабілізує. Окрім того, хочу ще звернути увагу на те, що опираємося ми на буденні речі, на структуру. Тобто, якщо є можливість відвідувати якісь лекції, пари, це для студентів. Розумію, що дуже багато було супротиву саме зі сторони студентів, коли повернулось навчання, так, всі говорили, війна, куди ж там навчатися? Але це про що? Це про те повернення структури, що ви знаєте, що у вас є пари, що є розклад, що є певні завдання, є певні дедлайни, і це допомагає якраз повернути психіку в ту структурну точку, коли нам зрозуміло, як діяти. Тому що в стресі це для нас щось нове, незвичне і якраз незрозуміле. Тож ми повертаємо те, що нам зрозуміло, є певною структурою, фундаментом. Ці речі ви окремлюєте для себе самостійно. Ну і, напевно, буде бонусом. Сьогодні поговоримо з вами про канали сприйняття і відчуття. Окрім того, що ми повертаємо речі, які для нас зрозумілі, ми ще з вами намагаємося, коли відчуваємо якийсь стрес, потрібно, щоб наші когнітивні процеси розпочали працювати. Як вони працюють? Наприклад, якщо будемо говорити про щось таке важке, ви чуєте обстріл. В момент, коли ви чуєте ці обстріли, тіло реагує, воно зжимається, мозок відчуває дуже велику кількість емоцій, І критичне мислення, воно начебто десь дівається. Так от, як його запустити? Все дуже просто. А опираємося на три канали, поки візьмемо три. Бачу, чую, відчуваю. Тобто, що я бачу? Дивитесь навколо себе, наприклад, зараз я бачу гарного медведя, в нього є червоне сердечко, тобто те, що я бачу, я його описую і намагаюся знайти по типу 5 червоних речей. І їх шукаю навколо свого простору. Це перше, це стосовно того, що я бачу. Чую. Що зараз чую я? Ну, <laughs> я чую, що я розмовляю, напевно, ви також мене чуєте. А в своєму просторі ви звертаєте увагу на те, що чуєте ви. Це може бути подих рідних близьких, може бути музика, шум автомобілів, вітру, птички і так далі. Тобто звертаєте увагу на те, що ви чуєте. І відчуваю. Тобто це те, що дотично до мого тіла, до мене, наприклад, там руки, мені зараз тепло, мені холодно, я можу пошевелити кінцівками пальчиків і так далі. Це для того, щоб активізувати своє мислення і повернутися в тіло тут і тепер. Тож, резюмуємо, про що ми сьогодні говорили? Про те, що в житті потрібна структура, і якщо відбувається якась стресова ситуація, ми її повертаємо. І друге, звертаємо увагу на те, що навколо нас. Повертаємося до техніки бачу, чую, відчуваю. Тож, бережіть себе, на все добре, гарного дня!